Що бюджетного, але офігенного купити в Єві? Я ці товари купляю роками, якщо не пробували, бігом в Єву. Точілка і засіб під очі від Essence.
Консилер.
Лягає як по маслу. Матовий тоналич легенда від Maybelline. Цей флюїд з сатиновим фінішем. Не уявляєте, як виглядає шкіра після цих продуктів. Майже вся косметика від Patricia Ledo моя тотальна любов. А олівці взагалі достойна заміна люксу. Шикардосна коричнева туш. Повноцінний набір контурінгу. Рум'яна у стіку, які є буквально на кожному моєму відео. Цей хайлайтер, але будьте уважні, тільки нуль два відтінок. Бризки шампанського не менше. Дуже популярний тональний від Bourjois. Це просто варто спробувати один раз. Олівець від Glambee у сто десятому відтінку. Якщо ви його знайшли, хапайте і біжіть. Sparkle від Eveline. Подивіться, як охеренно він виглядає. Просто найтоповіший консилер з бюджетного сегменту. До речі, в Єві ви можете приміряти собі колір волосся. Продовжуємо. Будь-які гелі для душу від Dove. Вірте, ваша шкіра вам скаже дякую. Сюди ж антиперспіранти. Ці три — це мої фаворити. Але ось цей, ну кращого ви не знаєте. Дуже класне мило, яке так пахне чистотою. Єдиний засіб для прання, яким я користуюсь. Ще й по знижці. Ну, слова зайві, найкращий засіб для вашої квіточки. З перукарського минулого користуюсь цим лаком, склеюю волосся і дуже класно фіксую. Чоловіку для укладки беру ось цю пудру. Догляд для волосся від Elseve. Дуже популярні і дійсно дієві маски фруктів. А ви маякуйте, чим користувались і як вам.